Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. У Німеччині пропонують заморозити тіло за 200 тисяч баксів, щоб людина могла прокинутися у майбутньому. Компанія займається кріонікою. Вони охолоджують тіло рідким азотом до мінус 196 градусів за Цельсієм і буквально ставлять людину на паузу. Ідея в тому, що через десятки або сотні років наука, можливо, навчиться відновлювати таких сплячих людей. На сьогодні вже близько тисячі людей підписали угоди на участь у цій програмі. Що, невже прям так жити не хочеться? Частина з них навіть планує оплатити послугу зі своїх страхових виплат. Почекай, а їх слово «можливо» не налякало? Компанія ж сказала, що можливо, можливо, навчиться людей відновлювати через багато років. Але ж вони не сказали, що в них це вийде на 100%. А що якщо мамонтам пропонували таке саме? Ну і де вони зараз? OpenAI хоче продовжити нашу молодість. Нейромодель GPT-4b Micro знайшла нові варіації білків ДНК, які реально пригальмували старіння. Отже, що сталося? У нашому тілі є так звані фактори Яманаки – 4 білки, що відповідають за оновлення клітин. Вони постійно працюють, але дуже повільно. ШІ від OpenAI згенерував свіжі версії цих білків. Нові білки змогли перетворити звичайні дорослі клітини на молоді стовбурові, тобто повернули їх у режим юності. Процес омолодження при цьому пришвидшився в 50 разів і при цьому ж не пошкоджував ДНК. Ну хіба це не диво? Науковці кажуть, що це справжній прорив у регенеративній медицині та потенційна зброя проти хвороб і старіння. А там точно немає побічних ефектів? А то я дивилася один фільм «Субстанція» називається, там таке було. Тепер Майнкрафт можна не тільки бачити і чути, а ще й понюхати. На Gamescom показали диво-гаджет Omara Scent Display – пристрій, який додає у відеоігри запахи. Як це працює? Всередині девайсу стоять капсули з різними ароматами. Під час гри Omara випускає потрібний запах у потрібний момент. І головне, аромати не змішуються завдяки системі швидкої очистки повітря. Розробкою займається компанія OVR Technology. Але всі технічні деталі вони поки тримають у секреті. Журналісти, які вже протестували Omara на Майнкрафт, кажуть, що штука реально працює. Можна відчути запахи лісу, печей чи навіть землі після дощу. У майбутньому OVR планує інтегрувати цю технологію і в інші ігри. І вже співпрацює з розробниками Unreal Engine та Unity. Коли звичайні геймери зможуть спробувати цей девайс, поки що невідомо. Але компанія натякає, що чекати залишилося недовго. Ну, не знаю. Наприклад, я б не хотіла знати, який запах стояв у будинку Бейкерів з Резидента.
У Нідерландах виставили на продаж круглу міні-яхту у стилі Джеймса Бонда. Це справжній водний гаджет для тих, хто любить комфорт і елегантність. Усередині шкіряний салон класу люкс, тиха електрична установка замість гучного двигуна, а керувати можна не штурвалом, а джойстиком. Серед фішок холодильник для напоїв, потужна аудіосистема, камера заднього виду і навіть спеціальний тримач для капців. Автор каже, що спочатку зробив її для душі, а потім вирішив продати. Ціна питання приблизно 89 тисяч доларів. Ну, за те, що додали тримач для капців, мені здається, досить задешево продають. Можна зверху ще тисяч 20 баксів докинути. Угу. А ще там сказано, що замість штурвала джойстик. Як ти думаєш, це круто чи все ж таки ні? Пам'ятаєш, декількома хвилинами раніше я розповідала про заморозку тіл. Так от, в Аризоні понад 200 тіл сплять і чекають, поки їх розморозять. У лабораторії Алкор зберігають понад 200 людей, які ще за життя оплатили собі місце в кріокамері. Їхні тіла занурені у рідкий азот і зупинені в часі. В очікуванні дня, коли наука зможе їх оживити. Прихильники кріоніки впевнені, колись нанороботи зможуть відновити кожну клітину та орган, буквально зібравши людину заново. Вони мріють, що саме так отримають другий шанс на життя уже в майбутньому. Так а чим теперішнє не подобається? Ні, ну в принципі я розумію, чим не подобається, але прям наскільки? Взагалі цікаво було б побути присутньою в родині при розмові, коли один із членів вирішив заморозитись, <clears throat> відморозитись від цього життя. Типу, дорога родина, ви всі дуже круті чуваки. Прожив би з вами все життя. Але не це. Як пощастить, ще побачимось. Adiós, amigos. Це приблизно так виглядає.
Алло, прибульці на зв'язку?
Вчені зафіксували сигнал, який може бути від прибульців. Астрономи повідомили про надпотужний радіоімпульс РБ Флоат, що прилетів із далекої галактики NGS 4141. Спалах був наскільки сильним, що спочатку його прийняли за вибух зірок або іншу космічну катастрофу. Офіційна версія каже, що це ймовірно спрацював магнетар. Нейтронна зірка з божевільним магнітним полем. Але частина науковців не виключає, що це був не просто сигнал, а спроба позаземного розуму сказати нам привіт. Я, до речі, нещодавно дізналася, що ми, під ми я маю на увазі американських вчених з планети Земля, а не мене і мою родину. Ну так от, ми намагаємося посилати в космос сигнали в надії знайти позаземне життя. А от звідки вчені знають, що ті, хто побачить наш сигнал, не захочуть нам нашкодити? Я на просторах інтернету побачила максимально дивну річ. Хтось створив шолом, який можна надягати на голову, поки граєш в шутери. І якщо тебе хедшотнуть, прямо в цей момент вилетить гвіздок прямо в голову. Сподіваюся, цю штуку вони не планують продавати, а залишать просто як абсурдну річ у себе вдома. Елемент декору, такий собі. І навіть на свою голову вдягати це не будуть. Але у хлопака явно замашки Джона Крамера з фільму «Пила».
Такого ще не було. Інженери з Китаю створили гібрид дирижабля та вітряка потужністю 1 мегаватт, який літає на висоті 1,5 кілометра. Там вітер дме утричі сильніше, ніж біля землі. Тож однієї такої штуки вистачить, аби забезпечити електрикою ціле село. Планують використовувати її у важкодоступних регіонах або зонах стихійних лих. А далі ще крутіше. Розробляють версію, яка зможе підніматися на 10 тисяч метрів, де вітер майже у 200 разів потужніший. Виходить, як буде гроза, можна блискавки збирати. Але, якщо чесно, схоже на велетенський рулон туалетного паперу. Ідея крута, аби тільки на голову не впало. У парках Сеулу з'явилися роботизовані смітники, які приїжджають до вас. Аби викинути сміття, тепер не треба шукати урну. Достатньо відсканувати QR-код, і через кілька хвилин до вас підкотиться робомусорка. Їх створили, аби парки виглядали чистішими і без запахів. До того ж, боти патрулюють територію та повідомляють про надзвичайні ситуації адміністрації. О, це дуже крута тема. Головне, аби люди не лінувалися сканувати той QR-код і все ж таки дочекалися, поки робот приїде до них, а не викидали сміття собі прямо під ноги. Китайський оверклокер побив світовий рекорд швидкості процесора. Техногіки аплодують стоячи. Ентузіасти з Китаю під ніком VTWX розігнав Intel Core i9 14920KF аж до 9130 МГц. Секрет у шаленому охолодженні рідким гелієм до мінус 228 градусів і топовій материнці ROG Maximus Z790 Apex. А цей хлопак розганятор процесора раптом не казав, що після того, як він це зробив, в Пекіні повністю зникло світло. Японські вчені навчилися стирати спогади. Поки що тільки мишам. Дослідники з університету Кіото провели експеримент, який звучить як сюжет із фільму «Вічне сяйво чистого розуму». За допомогою лазера вони за 30 хвилин повністю видалили у мишей сформовані спогади. Механізм ґрунтується на руйнуванні білка кофіліну, який допомагає переводити короткочасну пам'ять у довготривалу. Поки що цю технологію використовують лише для вивчення мозку, але перспектива космічна. Коли ця технологія дійде до людей, можна буде стирати собі пам'ять про свої улюблені фільми, серіали чи ігри і передивлятися або перегравати це все знову і знову. Підсолоджене зло, цукрозамінники реально можуть затупляти мозок. Виявляється, популярні замінники цукру, так-так, ті самі, що додають у дієтичні напої, солодощі та випічку, можуть прискорювати старіння мозку і навіть підвищувати ризик деменції. Вчені спостерігали за понад 12 тисячами людей протягом 8 років і дійшли шокуючих висновків. Пам'ять, мова та мислення з часом помітно погіршуються. Мозок старіє приблизно на 62% швидше, а ризик інсульту та деменції зростає втричі. Цукрозамінники також ламають природні сигнали ситості, через що люди переїдають і легше набирають вагу. Фахівці радять уникати аспартаму, сахарину, ацесульфаму калію, еритритолу, ксилітолу та сорбітолу. Іншими словами, не все, що без цукру, корисно для голови та здоров'я.
Українська бабуся-геймерка підкорює інтернет. Грає в Counter-Strike та Metro Exodus. 78-річна переселенка з Білозерського, що на Донеччині, розповіла журналістам Суспільного, як проводить час за комп'ютерними іграми. Каже, що любить абсолютно все – від шутерів до пригод. Найчастіше запускає Counter-Strike, де катає катки на рівні з молодими, а ще проходить Metro Exodus, захоплюється сюжетними іграми та дослідженнями світу. Її історія швидко розлетілася соцмережами. Користувачі захоплюються її енергією і кажуть, що саме такі люди руйнують стереотипи про вік та геймінг. Китайці зробили розумну газонокосарку, яка грає з собакою і стриже газон. Аби тільки нічого не заглючило, а то постриже з собакою і сам пограє на газоні. Новий гаджет Nextlawn Master X від дочірнього бренду Dreame – це вже не просто техніка, а справжній універсальний робот для подвір'я. Він може кидати м'яч вашому песику, збирати овочі та фрукти, а завдяки вбудованій роборуці навіть прибирати на ділянці. До того ж, розробники обіцяють додаткові насадки, зокрема дискову пилу для обрізки гілок. Офіційний старт продажів запланований на наступний рік, але ціни поки не озвучили. НАСА створює сенсор, який зможе впіймати життя на інших планетах. Уяви собі камеру, наскільки чутливу, що вона може бачити навіть один фотон світла. Саме над таким сенсором зараз працює команда з Рочестерського технологічного інституту, а фінансує все це НАСА. Їхня розробка SPS-CMOS – кремнієвий детектор, який майже не має шумів. При температурі мінус 23 градуси він фіксує лише один зайвий електрон за півгодини. Це потрібно, аби помітити біосигнатури, хімічні сліди життя, як от кисень, метан, СО2 в атмосфері далеких планет. Такі сигнали наскільки слабкі, що звичайні сенсори їх просто не бачать. Але нова технологія буквально рахує фотони по одному. На цій ноті я буду закінчувати новини. Дякую тобі, що завітав. Бажаю гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!